Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, у небі пташки, доброго ранку вам, дітлахи. Хто це так весело дзвінко співа? Це в дитсадочок крокує весна. Проситься в гості, проситься в гості весна. Весна до нашого краю завітала не сама, а ще й свято Великоднє привела. Дітки, давайте весняночку промовимо, весну красну привітаємо. Ой, весно, днем красна, що ж ти нам принесла? Принесла я вам літечко, щоб родило житечко. Вам, дівчатка, по віночку, а хлоп'ятам по кийочку. Дітки, курочка з курчатками нам казочку приготувала, яка називається «Казочка про писанку» Андрія М'ястківського. Залишивши гніздечко, покотилося яєчко. Та котилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. «Мамо, от яєчко по стежинці котиться», — сказало найменше курчатко. «А ну ж, яке воно на колір?» «Біле, як сніг», — сказала квочка. «А який сніг?» — запитав півник. Бо курчатка взимку не було, тому снігу вони не бачили. «Такий білий, як оте яєчко, що котиться», — відповіла квочка. Однак незабаром Великдень. Пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Закотили курчатко яєчко до своєї хати і почали його фарбувати. Пустився теплий дощик, потім утворилася веселочка в небі. Курчата у веселочки фарб позичали, на білому яєчку весну малювали. Малювали лапками та писали пір'ячком, і покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечках піднімали, дівчинці Наталці, яка їх зернятками годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садок увесь. І проказала Наталочка: «Христос воскрес!» Ось така казочка про писанку. Скажіть, будь ласка, а якого кольору було яєчко? Вірно, дітки, білого. А де курчатка взяли фарби?
Вірно, діти, у веселки. А чому курчата вирішили пофарбувати яєчко? Щоб воно було барвисте, як весна. А кому вони його подарували? Так, вірно, дівчинці Наталочці. Діти, незабаром свято Великдень, яке святкують у неділю. Люди перед Великоднем прибирають свої оселі, подвір'я, а ще печуть смачний хліб, який називають паскою, та готують смачні страви. А ще до Паски завжди розписували яйця писанки. Дітки, я пропоную вам пограти в гру «Підбери за кольором писанку». Вам потрібно уважно розглянути картинку та сказати, якого кольору писанку ми сюди підберемо. Погляньте уважно на картинку і подумайте, якого кольору писанку ми сюди покладемо. Вірно, зеленого. А чому? Так, тому що в курчатки зелений бантик. А тут якого кольору буде писанка? Вірно, червоного. Яка писаночка тут буде? Вірно, дітки, синього кольору. А тут, дітки, який бантик? Вірно, жовтий. І писанка теж жовта. А тут, дітки, якого кольору буде писанка? Вірно, дітки, рожевого кольору. А тут, дітки, якого кольору буде наша писанка? Вірно, білого кольору. Молодці, малята! Я сподіваюся, вам сподобалось грати. Сьогодні ми з вами слухали казочку про писанку та грали в гру, розкладали писанки по кольорам. Дітки, наше заняття підійшло до завершення. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!